Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати цей чудовий автомобіль, який ми пригнали та відремонтували для нашого клієнта. До нас в компанію звернувся клієнт з побажанням пригнати Volkswagen Tiguan в бюджеті десять тисяч п'ятсот доларів. Після обговорення всіх нюансів та побажань клієнтам по автомобілю ми перейшли до пошуків автомобіля на аукціонах та торгів. Ну а зараз давайте запросимо в кадр власника Сергія, який вже більш детально розкаже про свій автомобіль. Добрий день, Сергій. Що ж, Сергій, розкажіть про власне ваш автомобіль, е, ваші враження від співпраці з нашою компанією і взагалі як все проходило.
Е, Була мета <clears throat> придбати авто з С Ш А. Е, Ми переглядали різні варіанти е, співпраці з різними компаніями.
Мгм. Чому саме нас вибрали?
Е, Цінова політика, власне С Т О, м, щирі люди, прозорі умови співпраці.
Угу.
М, Ну, саме так. Е, Були побажання: це чорне авто, м, е, шкіряний салон, мінімальні пошкодження, ціла безпека, ціла силова частина.
Ну і Сергій, в двох словах розкажіть, будь ласка, що робили по автомобілю, де були пошкодження та як ремонтували?
Авто було пошкоджено в цю частину.
Угу.
М, Робилась, купувалась фара, туманка, е, робився бампер цей.
Рідний залишився.
Да, рідний, е, крило нове, оригінальне, трішки капот робився, кромка.
Угу.
Е, нова дверь, до речі, в колір.
Угу.
Попали в колір, просто нова, нові двері. Е, диск, диск, резина.
Угу.
Все. Взагалі бюджет, виділений на це авто, був біля одинадцяти тисяч доларів. Е, Загалом ми вклались в десять п'ятсот, це з постановкою на облік авто. Ну, цілком. Так.
Задоволені.
Да, задоволений дуже, все чудово.
Добре, дякую. Вітаю вас з придбанням автомобіля. Звертайтеся ще.